Радості багато не буває. У благодійній організації «Карітас» дітям з малозабезпечених сімей вручили подарунки закордонні партнери, а саме представники організації з Чехії.
Це така традиція для нас. Ви знаєте, чехи дуже багато років хочуть допомогти Україні. Вони хочуть цю країну підтримати. І тоді, це п'ятнадцять років назад, вони вирішили, що хочуть приготувати подарунки. Це було не так багато, як на цьому році. Було, може, так сто. Потім більше, більше, більше. І сьогодні, цьому року ми мали чотириста тридцять подарунків.
Благодійна акція «Подарунок на Різдво» діє в різних областях України. У Хмельницькому такий захід відбувся вперше, тож зустріли партнерів з українськими смаколиками та колядками.
Ми захотіли зробити все по-домашньому, так як зазвичай у нас є на Різдво в українських сім'ях, в західних сім'ях.
Підготували подарунки для дітей з всієї області. Зазвичай це іграшки, одяг чи предмети для навчання.
сорок діток з наших родин малозабезпечених, які знаходяться під соціальним супроводом в Карітасі, мали можливість отримати такі подарунки. Ця акція ще розпочиналася задовго до Різдва, це ще до півроку до початку, десь в серпні місяці. Ми писали, заповнювали анкети від, від імені діток.
Далі листи з побажаннями передають родинам з Чехії, які хочуть допомогти українським дітям.
Вони хотіли одне – допомогти Україні взагалі, друге, вони хотіли зробити радість дітям. Тоді, коли вони знайшли наш проєкт, <laughs> вони так звикли допомогти, вони так звикли готувати подарунки. І зараз я дуже рада, що можу сказати, вони кожен рік чекають на наш проєкт, кожен рік питають, чи він буде продовжувати.
З початком війни дітям особливо важливо дарувати свято. Тому як і в Україні, так і за кордоном благодійна організація «Карітас» організовує різні акції та заходи для підтримки найменших. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».